Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас нові надходження. З'явились новенькі автомобілі на нашому автомайданчику. І зараз покажу, що у нас новеньке є в наявності. Також анонсую, що поїхало два автовози в Європу. І десь через тиждень теж буде новенькі поставки, новенький завоз. Отже, Mazda CX-7, 9 рік, 2,3 бензин, турбо, автомат 8650. Один власник, там 111 рідного пробігу, автомобіль із салону, офіційний, Mitsubishi Outlander, 2007 рік, 3 літра бензин, газ, 9 тисяч, автомат, топ-комплектація, повністю шумка зроблена по машині. Volkswagen Touareg, 23 тисячі, 15 рік, 3.0 дизель. Така от красотка Audi Q7. Дуже класна машина з малим пробігом. 33 тисячі, 3-літровий дизель Audi Q7, 15 рік. Топ-комплектація. Цей автомобіль вже проданий. Audi A8 дуже класна. Класний стан, комплектація продана. Така от у нас Volvo є. V50, 9 рік, 1,6 дизель, 7800, механіка, рестайл, старт-стоп драйв, комплектація, шкіряний салон. Такий у нас от красивий автомобільчик Volvo C30, 6200, 9 рік, 1,6 дизель. Така у нас от сохран з'явився. Просто для поціновувачів Honda Accord Type S. Максимальній комплектації, можна сказати. 7 тисяч. 2004 рік, бензин, газ, автомат. Дуже-дуже класний стан, друзі. Дуже класний. Таку машину знайти в Україні живу і в такому стані по кузову дуже-дуже тяжко. Тому такий от короткий обзор. Рекомендую. Ну, звичайно, у нас з'явився Сценік такий другого покоління. Красивий колір. Класні комплектації, безключовий доступ. 6200, автомат, 2008 рік. Бензин 1,6 автомат.
Шкіряний комбінований салон, підогрів сидінь, клімат, контроль, круїз, контроль, ну все є. Ще одна красотка із Швейцарії привезли ось тільки-тільки сьогодні. Mazda 6, 2009 рік. Механіка шестиступка, дуже класний стан автомобіля, жодна деталь не фарбована. Тому теж рекомендую цю машинку. Такий Лоджі. Dacia Lodgy в максимальній комплектації, дивіться, диски, противотуманки, підогріви сидінь, круїз, контроль, монітор, там, в общем, повністю заряджена машинка, Dacia Lodgy, 12 рік, 1,5 дизель, шестиступка, топ-комплектація, 7650, 255 рідного пробігу, машина як нова. Тому, друзі, кому потрібні автомобільчики хороші, замовляйте, приїжджайте на перегляди, можемо під замовлення попрацювати по всій Європі, США можемо привезти. На цьому закінчую короткий огляд. До зустрічі!